Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і продовжуємо про херсонських шахістів. Дуже цікавий випадок е, стався, як я познайомився з своїм потім коли, е, майбутнім учнем, з моїм з одним з найкращих друзів, з Георгієм Яковлевичем Рапопортом. Тому що колись там є відео у нас, і на Ютубі є, де я граю з ним, даю фору. Е, що я грав? Одну, ні, йому три хвилини, мені одну, так, одну хвилину, і я без коня. Є таке відео, і там хтось Жора, Жора, а батько е, майстра Михайла Куциха каже, не Володимир Михайлович каже, не Жора, а Георгій Яковлевич. Типу, без фамільярності. Так ось, як я познайомився з Георгієм Яковлевичем. Це було дуже-дуже круто. Я ще був там якимсь хлопцем і е, вже КМСом був. І проводили в нас ці турніри, бліци, рапіди, там турніри вихідного дня. І я ж там якісь жеребкування, я там, о, Рапопорт, Рапопорт, о, де він грає, Рапопорт. Ну просто так дивлюся, я завжди думав, що Рапопорт це там такий дідусь. Як потім виявилося, е- цього дідуся було прізвище, звали Євген, але чогось, чомусь його всі називали Жорою. Він, йому це подобалося. І, е, можливо, це теж збило, що Жора, Жора, я ж такий уважний, бачу Жора, Жора, там у таблиці Георгій Рапопорт. Але дідусю було там за вісімдесят, ну, можливо, тоді сімдесят чимось. Е, <laughs> він теж такий був яскрава особистість, борець. А е, за жеребкуванням у класичному турнірі я повинен був грати там четвертому турі чи третьому, у мене було сто відсотків, я повинен був грати з е, Георгієм Рапопортом. Я ж такий, ну, налаштовуюся вдома, якісь варіанти там готую і сподіваюся побачити дідуся. Розумієте? І саджуся, ще такий молодий хлоп'як. І напроти мене приходить оце таке велике, накачане. Він тоді тягав по ринку, я йому потім допомагав там тягати. Ну просто коли приходив до нього на ринок, і він закривався. Там метрів п'ятсот пройти з цим стелажом. Та, там очки можуть бути, або шапка, окуляри. З окулярами найгірше. Е, сонцезахисні, бо і розбити не можна. Тут ринок, тут машини, тут люди. Ти йдеш отак, несеш, і це потрібно пройти весь ринок, зайти там на третій чи який поверх е, гуртожитку і занести до кімнати, де він це все ховав. Тоді в нього не було, мабуть, бутиків і так далі. Він орендував кімнату. І так кожного дня. Я так кілька разів допомагав, а він кожного дня носив. Тому, звичайно, він і туди, і назад. Був дуже такий підкачаний, дуже міцний, і ще вигляд такий небритий, такий лице. Лице, він сів напроти мене. Я так Я кажу: "Вибачте, але я граю з Рапопортом". Ой, я чесно скажу, чи перелякався, чи був шокований від несподіванки. Ну і недовго була та партія. Ми в нічию зіграли. Я, можливо, мав позицію краще, в нього е, був цейтнот е, десь, але я був під таким впливом, що, що підміна Рапопорта, це, знаєте, ще гірше, ніж підміна понять. І <laughs> мені було дуже, дуже важко, і тому зіграв нічию.